Добрий день, шановні глядачі, колеги та підписники. Ми з України. Я Володимир Гур'єв. Вітаю вас на каналі ДТЗ. Осіння пора – час збирання врожаю та підготовки до нового аграрного сезону. Від того, як город піде в зиму, залежить обсяг весняних робіт. Саме з цієї причини досвідчені городники намагаються провести з осені якнайбільше робіт на земельній ділянці. А ще зараз можна висадити частину культур – це цибуля та часник, зелень і коренеплоди. Переваги такого підходу полягають у тому, що сходи з'являються раніше та зростатимуть міцнішими, а збирання врожаю відбудеться до активізації основних шкідників та буде можливість повторного садіння. Сьогодні ж ми займемося підготовкою землі під таке садіння. І для цього найбільш прийнятним варіантом буде фрезерування. Чому? Адже під час фрезерування відбувається сильне подрібнення та одночасне перемішування ґрунту. Після обробки робота на землі перетворюється на суцільне задоволення, ґрунт стає розсипчастим, лунки формуються швидко та без зайвих зусиль. Та й розпушування відбувається на однакову глибину. А якщо у вас під рукою мотоблок ДТЗ, то завдання вирішується миттєво завдяки штатним фрезам, які встановлюються замість транспортних коліс. Мотоблок своєю компактністю, гарною маневровістю, великою продуктивністю здатен у найкоротший час обробити ділянку з чудовою якістю. Погодьтеся, перекопування землі штиковою лопатою не кращий варіант, потрібна велика кількість вільного часу та фізичних сил. Для проведення польових робіт ми вибрали одну з новинок ДТЗ – це мотоблок ДТЗ 513БН. І спершу коротенько про його основні технічні особливості. На ДТЗ 513БН встановлений 13-сильний двигун з повітряним охолодженням, двохступеневий повітряний фільтр, прямий привід через нормально розімкнуте зчеплення, тришвидкісна коробка передач, запобіжне блокування важеля заднього ходу. З робочого оснащення в нього є пневматичні транспортні колеса з розблокіраторами, ґрунтофреза з можливістю регулювання ширини захвату, задній посилений навісний пристрій. Загальна споряджена маса техніки становить приблизно 109 кг. До речі, друзі, огляд цієї моделі техніки вже був проведений на нашому каналі. Якщо ви його пропустили, то рекомендую неодмінно переглянути. Посилання вже під цим відео. І хоча ця модель порівняно нещодавно представлена в асортименті техніки компанії, вже зараз ми пропонуємо оновлений 13-сильний бензиновий мотоблок для максимального задоволення потреб користувачів. Зокрема, встановлений високий бампер із решіткою. Це забезпечує кращий захист двигуна в разі удару мотоблока об перешкоду. У конструкції керма частина кермової трапеції посилена додатковими вставками. Такі вставки надають жорсткості конструкції керма. Працювати стає зручніше, коли під рукою є необхідний інструмент.
Тому зараз на всіх моделях мотоблоків встановлюється накладка з бардачком. Є також кілька нових конструктивних рішень щодо органів керування. Якщо бажаєте дізнатися більш докладно про поліпшення бензинового мотоблока ДТЗ 513БН, а також усієї модельної лінійки мотоблоків бренду, запрошую переглянути огляд новацій цього виду техніки у 2022 році, який вже був проведений на нашому каналі. Посилання на нього під цим відео. Повертаємось на робочий майданчик. Як бачите, ми вже зняли транспортні колеса на мотоблоці та встановили замість них фрези. А оскільки будемо працювати саме з фрезами, більш детально зупинимось на їхній конструкції та особливостях роботи. Ножі фрези шаблеподібної форми виготовляються з міцної високоякісної вуглецевої сталі завтовшки 6 мм. Розбірна конструкція забезпечує максимально просте встановлення, обслуговування та транспортування. Додаючи або забираючи секцію, можна регулювати ширину культивації. Одна секція фрези трьохрядна, нерозбірна, а дві інших однорядні знімні. Тобто можна отримати три варіанти ширини захвату. Це 880, 1140 і 1400 мм. Потужність та маса теж важливі, але вони лише сприяють фрезам виконувати свою роботу. Мотоблок може рухатися вперед тільки за умови, якщо максимальна глибина культивації буде відповідати половині діаметра фрези. Інакше він буде закопуватися та втрачати здатність рухатися вперед. Під час обробки відбувається додаткове підіймання ґрунту внаслідок простору, що збільшується між частинками землі. Тому ротор фрези діаметром 360 мм може забезпечити глибину обробки до 200 мм. Тепер зупинимося на питанні роботи фрезою на мотоблоці. Процес це не складний, але потребує практики. Спочатку вам буде здаватися, що мотоблок неслухняний і глибина культивації недостатня, дуже важко працювати. Як показує досвід, це все тимчасово. Отже, з чого почати? Під час роботи з фрезою встановлюємо в задній кронштейн мотоблока сошник, або точніше регулятор заглиблення. Його потрібно зафіксувати в середньому положенні. Остаточно налаштовуємо глибину під час роботи. Це передусім залежить від щільності та якості оброблюваного ґрунту. Після встановлення регулятора заглиблення заводимо машину і переходимо до роботи. Для цього встановлюємо на кермі важіль ручного газу в положення 3/4 від максимуму і переводимо вимикач двигуна в положення ON. Важіль КПП переводимо на нейтральну передачу. Відкриваємо паливний кран, а важіль повітряної заслінки в положення закрито. Беремось за ручку стартера, плавно тягнемо до виникнення відчутного опору та повертаємо її у вихідне положення. Енергійним рухом тягнемо ручку стартера, витягуючи шнур на всю довжину. Після запуску двигуна важіль ручного газу встановлюємо на середні оберти та відкриваємо повітряну заслінку. Вмикаємо першу швидкість, виставляємо максимальні оберти мотора та плавно вмикаємо зчеплення.
Фрези входять та зариваються в ґрунт, і мотоблок йде за ними. Нагадую, що на мотоблоці встановлене нормально розімкнуте зчеплення, яке унеможливлює мимовільний початок руху агрегату під час пуску двигуна та під час перемикання швидкостей. Це дуже зручно в роботі. Щодо обробки легких ґрунтів, то краще проводити її на другій передачі. Під час роботи не давимо та не навалюємося на мотоблок. Необхідно лише спрямовувати і контролювати його роботу та намагатися використовувати потужність мотоблока і лише керувати його рухом. У міру опановування цими навичками культивація ґрунту стає набагато легшою і сама робота мотоблока із фрезою приноситиме задоволення. Далі, не проходьте фрезою одну й ту саму ділянку двічі. Це призведе до забиття ґрунту, оскільки він ущільниться через зайве кришення. Можна, а іноді й потрібно оброблювати ґрунт повторно. Щільна земля, цілина, після того, як він вляжеться. Робимо це через 2 тижні. Тоді й бур'яни, які залишилися після першого проходу, встигнуть проявити себе і будуть знищені. Цим досягається гарне подрібнення грудок та забезпечується рівномірна структура оброблюваної площі. Якщо не вдається досягнути необхідної глибини оброблення, коригуємо положення регулятора заглиблення або зменшуємо кількість секцій. Під час обробки пухкого ґрунту стежимо, щоб фреза не заглиблювалася надмірно, оскільки це спричиняє перевантаження двигуна. Щоб зменшити глибину, опускаємо регулятор заглиблення і в процесі роботи натискаємо вниз на руків'я керма, піднімаючи в такий спосіб ротор фрези, або можна збільшити ширину захвату. Якщо в ґрунті наявна велика кількість дрібного каміння, гілок або коренів рослин, зменшуємо частоту обертання та заглиблення фрези й обробляємо ділянку за кілька проходів, поступово збільшуючи глибину. Не рекомендую здійснювати культивацію фрезою понад 1,5 години поспіль, оскільки поєднання впливу вібрацій та фізичного навантаження підвищує стомлюваність та знижує увагу, а це може стати причиною травми. Також перерва в роботі зменшує ймовірність перегріву двигуна в спеку. А ось щоб уникнути затоптування обробленого ґрунту під час роботи, на мотоблоці повертаємо кермо на необхідний кут до напрямку руху, що дає змогу бути збоку і йти по поверхні, яка ще не оброблена. Для регулювання кута встановлення керма послаблюємо затиск кріплення вертикальної осі, повертаємо кермо на потрібну кількість поділок плоского зубчастого зчеплення та надійно затягуємо кріплення. Ось і все. Загалом же кажучи, перш ніж проводити фрезерування, визначаємо межі ділянки та оглядаємо її на предмет наявності перешкод. Вивчаємо рельєф і стан ґрунту, вибираємо напрямок і послідовність робочих проходів. Також під час роботи на різних ґрунтах потрібно вибирати різну частоту обертання фрези, глибину та ширину одного проходу, положення руків'я керма щодо корпусу мотоблока.
Рекомендую також намагатися працювати з рівною спиною, а кисті рук тримати на рівні поясу. Так можна фрезерувати тривалий час, не відчуваючи втоми. Також не забуваємо очищувати знаряддя та пам'ятати про безпеку праці. Річ у тім, що в процесі оброблення ґрунту простір між ножами фрези і між ґрунтофрезою, редуктором та захисними крилами може забиватися камінням, гілками та іншими сторонніми предметами. У цьому разі зупиняємо мотоблок, відпускаючи важіль зчеплення, та вибираємо нейтральну передачу і вимикаємо двигун, переводячи вимикач двигуна в положення OFF. Лише за цих умов видаляємо всі сторонні предмети. Ну що ж, фрезерування, як на мене, пройшло вдало. Можна переходити й до садіння, але це вже тема іншого відео. Завершивши роботу, можу сказати, що в будь-якому разі фрезерування ґрунту мотоблоком заощаджує безліч сил і часу проти звичайної лопати, не кажучи вже про чудову якість оброблення земельної ділянки. Як і всі інші мотоблоки ДТЗ, модель 513БН за якістю виготовлення, надійністю, комплектацією й оснащенням входить до преміум-сегмента сільськогосподарських машин цього класу і помітно перевищує мотоблоки інших марок. Яскравим підтвердженням є розширена дворічна гарантія. Ці мотоблоки найзручніші та найбезпечніші для оператора, характеризуються продуманою ергономікою органів управління, простотою в експлуатації й обслуговуванні. З повним переліком технічних характеристик мотоблока ДТЗ 513БН ви можете ознайомитися на нашому сайті. Тож не зволікайте та переходьте за посиланням. Якщо ж ви бажаєте придбати техніку ДТЗ, будь ласка, завітайте на сторінку інтернет-магазину «Ромб». Тут ви також знайдете інструменти, обладнання для дому та ремонту, саду та городу. І пам'ятайте, будь-яка техніка, що активно експлуатується, згодом потребує ремонту. Будь-які запасні частини до всієї техніки ДТЗ є на сайті запчастин. Найактуальнішу інформацію щодо комплектації та оснащення тракторів та мотоблоків запитуйте у продавців-консультантів на торговому майданчику. Ми працюємо на перемогу. На сьогодні тема зустрічі вичерпана. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, а якщо у вас усе ж є запитання, залишайте їх у коментарях під відео. З вами був Володимир Гур'єв. Ми сильні як ніколи. Все буде Україна! Бережіть себе та багатих врожаїв на мирнім полі.